Зараз я проведу шокуючий експеримент, який покаже, який має вигляд м'ясо з антибіотиками.
Ось це пігулочки. Дивіться. Антибіотики тетрациклінової групи. Чули про таку? Одна з найрозповсюдженіших груп. Знаєте що? Давайте ви. Ви сильний. Давіть ви. <clears throat>
Стол не поломай.
Ну, вроде, думаю, достаточно будет.
Да, дякую вам за допомогу. Ось, будь ласка, антибіотик тетрациклінової групи, перемелений за допомогою тата Олега. І зараз я дещо вам покажу. Я висипаю сюди пігулки. Дивіться, що буде з антибіотиком. Антибіотик, як ви бачите, що з ним сталося?
На соевый соус стал похож.
На соєвий соус став схожий. Ну, мені, можливо, на йод або на сою. Він темнішає. А тепер ми переходимо до найцікавішого.
В один зі зразків ми спеціально додали таку кількість антибіотиків, яку ви можете з'їдати з м'ясом протягом року.
Беремо реактив і робимо наступне. Щось відбувається зі цим шматочком м'яса?
Да нет, вроде.
Поки що ні.
І нічого не відбудеться, тому що він без антибіотика.
Тепер наливаємо реактив на інший шматочок.
Один зі шматків м'яса трохи потемнів. Бачите?
Синеет.
Це означає, тут, звичайно, велика кількість концентрації антибіотика. Ось м'ясо лишилося рожевим, то, яке без антибіотика, то, яке з антибіотиком, почало трошки темнішати. Є така думка, що менше працюють м'язи, то, то менше ганяється через них кров, то менше накопичується в них, в них шкідливі речовини.